Джипа, прадіка, та які нахрен прадіки? І тут все таке поле. Люди, приїхали зараз на демо поле ЛІДЕА і наглядно бачимо, що погодні умови опять нам знищили врожай. Пайщики вже кричать: давай гроші, скосив пшеницю. Та люди, пшеничкою хоч би закрили оті затрати, які ми на неї понесли, і то буде в мінусі, люди. А тут бачимо, що град випав, вложили сюди бомбезні гроші в оцей соняшник, ось Ароматікс, наприклад, да? І понесли колосальні затрати. Цього ж просто ніхто не розуміє. А так наглядно бачимо, хто град дав, це ж не тільки в Дніпрі він дав, він дав по всій Україні. Урожай знищив людям. То тепер засуха страшна, соняшник в стресі, ну просто капець. І який, що з нього буде, люди? Ну от що з нього? Тонна? Півтори? Це в лучшому случаї. А то й взагалі по півтони накосимо, чи тонну. В образному, да? А затрати вложені сюди по двадцять тисяч на гектар, то й більше в людей. І якщо порахувати це, то хоч би, я не знаю, в ноль ми точно не вийдемо, в мінус вийдемо по-любому з таким годом. Пайщики кричать, уже, жмуть усіх. Фермера мене зрозуміють. І те, що вони кажуть, то фермер та джипа, прадіка. Та які нахрен прадіки? Ось цього прадік стоїть. Який це прадік? З нього ми накосимо, та ні хрена ми з нього не накосимо. І тут все таке поле. А бабки вложили. І що робить? Які там прадіки, які там лексуси і все проче. Тут нема діла, люди. Градом побило, і вносили добрива, і трактора, і солярка. Та ну це просто співчуваємо компанії ЛІДЕА. Це не тільки вона попала, як би сказати, в дану ситуацію. Но і ми, звичайні люди, також у нас повибивало і кукурузку, і соняшник. Понесли колосальні затрати. Кривий Ріг, добрий день, як то кажучи, ви мене спомните. У вас там засуха страшна, дощів не було майже все літо. Знаходимося ми зараз на Криворізькій трасі і наглядно бачимо, що град зробив із соняшником. Хто не вірить, приїжджайте, подивіться. І, шановні пайщики, як ви кажете, фермер то найбагатша людина, та ні, люди. Фермер це найбідніша людина, тому що кожного дня так ризикувати, це треба мати стальні яйця і нерви. І потім з усіма і розрахуватися і проче. Но, люди, не переживайте, з усіма розрахуємося, не переймайтеся, як то кажучи, зараз время тяжке, все в нас буде добре. Я все сказав, ми поїхали.